Погнали! Навчання байера з нуля. З чого ми починаємо? Перше, це пошук креативів. У нас є тут level 1, level 2 ще не дороблений, але цього достатньо для того, щоб розуміти взагалі, як це працює. Ми шукаємо ключі на AliExpress. Тут є текстова інструкція, відеоінструкція, у нас є первинний пошук, шукаємо за фото. У нас є вторинний пошук. Знайшовши креативи, ми переходимо в AdHerd, по ключам пробиваємо цю всю історію. Пошук креативів через Alibaba, та ж сама історія, по фото можна шукати, для того, щоб ми розширили максимально спектр наш пошуку креативів, ми додаємо всі можливі площадки. Пошук креативів також на 1688. Те саме, конвертуємо, переводимо, нажимаємо сюди, і нам він показує можливі наші товари. Пошук в Гуглі по фото. Це сама база, скажімо так, правою кнопкою, клікнули і шукаємо. Правила у нас тут є, пошук по ключовим слів, AdHerd, пум-пум-пум. Є навіть домашні завдання для байера, для того, щоб він цю всю історію пройшов і здав тімлідом. Далі йдемо. Монтаж креативів. У нас тут теж розділено на декілька левелів. Перший огляд вікна CapCut. Що таке CapCut, як що робиться. Ми також зробили тут і відео, і текстову інструкцію, і ще і таймлайни розписали, що де, щоб людині, яка буде проходити це навчання, було дуже зручно повернутися, швидко зрозуміти, на якому моменті йому треба сфокусуватись. Унікалізація креативів у нас є light або hard. Це якщо нам потрібно не перероблювати, а його просто унікалізувати, для того, щоб його там не заблокувало. Раз, два, як ми це робимо в першому або в другому випадку. Далі у нас є монтаж про музику і її пошук. Бумс, як ми робимо, шукаємо музику, де ми її качаємо, як ми її беремо, база, структура відео, хук, огляд. Що таке у нас взагалі хук, що таке тіло, який креатив повинен бути. Саме головне – це хук, 100%. Далі ми розповідаємо більше про хук, як він повинен бути, щоб не монотонний, а так розгончик з музикою, вривчик. Така вся історія. Далі у нас є тіло, декілька кусочків, але кусочки повинні бути невеликі, 2-5 секунд, для того, щоб увага користувача, навіть зараз вже, я би сказав, 2-3 секунди, для того, щоб увага користувача не, коротше, йому не ставало сумно, скучно дивитись. Приклади монтажа, як ми це робимо прям в реал-таймі. Тексти для креативу, як ми підбираємо текст для креативу, як ставимо call to action, тезиси, приклади успішних креативів. Створення сайту. Погнали на сайт, нажимаємо сюди. У нас тут є редагування шаблону. У нас є заготовлені наші шаблони, які ми використовуємо, як перейти в вікно редагування сайту. Що нам потрібно, це наша внутрішня історія. Далі заходимо сюди, редагуємо. Цей сервіс нам допомагає редагувати сайти без коду. Тобто менеджер буде редагувати саме тут через інтерфейс, змінювати цю всю історію для того, щоб легше йому було. Як редагувати сайт 1, шаблон, як редагувати сайт 2 і тому подібне. Коротше, по всім шаблонам є деякі нюанси, і ми тут розписали, як їх робити зручно. Підбір матеріалів для сайту. Фото.
Пошук через AI, чік. Для фото ми використовуємо. Далі вотермарки. Якщо нам треба прибрати якісь вотермарки, використовуємо сервіс. Написання текстів, вимоги до текстів, тезиси, бумс. Що потрібно, як повинно бути, небагато, маленькі блоки, для того, щоб зручно було читати цю всю історію. Описи, дивимося, як писати описи, прописуємо. І по кожному пункту, як ви бачите, є відео обов'язково для того, щоб користувач, ученик міг зайти, подивитись, йому було зручно, зрозуміло. Далі коментарі. Також, як ми пишемо коментарі, як ми їх збираємо, як ми їх ставимо, вся ця історія. Чат GPT для написання текстів. Тут взагалі імба. Ми закидуємо просто наш промпт по відео, і він нам просто збирає повністю сайт. Ми зберігаємо декілька шаблонів чатів в чаті GPT, наприклад, шаблон сайту 1, шаблон сайту 2, і потім він нам швидесенько це все підготовлює для того, щоб було швидко. Але дуже важливо перечитувати цю всю історію для того, щоб розуміти, що він робить, тому що він, ну, прям іноді робить шляпу, і це треба читати, вичитувати. Далі. Практика Facebook. Отут уже поцікавіше. ADS менеджер, приходимо. Це ви, щоб розуміли, це, в принципі, воронка, по якій у нас проходить байер. Він йде зразу, шукає креативи, далі монтує креативи, далі створює сайти і тільки після цього переходить до Facebook. ADS менеджер. Захід в ADS менеджер, як ми це робимо, що куди, ну просто от прям з нуля, от повний ноль приходить, і він розуміє цю всю історію. Далі захід на потрібний кабінет, як, куди, що натискати, огляд кабінету. Бумс, дивимося, що за що відповідає, як там дату вибирати, як стовпці налаштовувати, що означає. Структура компанії, як це відбувається, що у нас є компанії, оголошення, групи оголошень. Компанія, огляд самої компанії, як ми налаштовуємо, як ми її запускаємо. Далі у нас група оголошень іде, як ми її запускаємо. Перша частина, назва, тра-та-та-та-та. Друга частина про параметри аудиторії, як ми можемо підбирати аудиторію, ставити Advantage Plus, ця вся історія. І про місця розположення, розміщення, які ми використовуємо, Instagram, Facebook або інші. Оголошення, назва для оголошення, як ми прописуємо, щоб потім аналізувати зручно в ADS. Перша частина, тут у нас буде, як називається саме оголошення, ФП, приклади завантаження креативів, друга частина, що у нас тут, як ми прописуємо текста, основний, підтекст, коментар, коротше, цю всю історію, і кнопка з закликом, і посилання. Так, написання текстів, структура основного тексту у нас є, приклад. Далі структура заголовків і описів, як що і куди, приклад основних текстів, максимальна кількість шаблонів, яку ми використовуємо для того, щоб студент зміг зрозуміти цю всю історію. Стратегія. Якщо ми використовуємо, наприклад, широку, що ми, як ми туди-сюди, таргет, про вік, як ми використовуємо, про стать, детальний таргет, який ми використовуємо, інтереси, уточнення плюс Advantage Plus, якщо нам потрібно це налаштування, показуємо, як його робити. Далі Lookalike, дуже важлива історія, щоб менеджер, який приходить на позицію таргетолога, розумівся повністю, як зайти в вікно Lookalike, далі про вікно редагування, як створити аудиторію, як ми тут її вибираємо, 1%, 2% і тому подібне. Про події та джерело, чу-чу-чу-чу-чу, повністю покроково заморочили, зробили назву аудиторії, створення схожої на lookalike, коли у нас уже lookalike є, ми створюємо схожу для того, щоб її використовувати також. Логіка роботи схожої аудиторії ми тут прописали і плюс відео, широка плюс, логіка роботи саме запуску по стратегії широка плюс. Далі піксель. Вузька логіка роботи пікселя, тут відео, фото, як це все взагалі працює, тому що з пікселем дуже важко на початку початківцям. Ми максимально тут все розжували. Широка логіка роботи пікселя, в загальному, як він працює, де знайти піксель в кампанії, як туди зайти і створення пікселя. Єсть. Їдемо далі, такий великий блок був. Далі у нас є виписка статистики. Чому ми не даємо аналітику? Тому що людина не знає ще теорії, і ми його просто закидуємо, що він просто нам рутинно виписував статистику, тим самим ознайомлювався на практиці з рекламним кабінетом. Погнали! Виписка статистики. При виписуванні статистики першим ділом вибираємо результативність і бачимо наші показники. Ми виписуємо ціну ліда, бюджет, цю всю історію. Далі білінг, як ми використовуємо списання, бачимо, скільки потрібно грошей, типу скільки аккаунт вже відкрутив, його передати на поповнення, білінг аккаунта, зробимо скріншоти для поповнення. Далі у нас іде теорія Фейсбуку. От тут дуже-дуже-дуже цікаво. У нас тут є відео, воно прям шикарне, як це взагалі працює. Тому що головні показники у нас це CPA, ціна ліда, CPC, ціна кліка, CPM, 1000 показів, і CTR, клікабельність креативу. Ще є конверсія сайту, але ми її тут не зазначили, тому що там немає сталого показника. Там в залежності від ціни, від офера, вона може бути і 0,5, і це буде супер, а може бути і 10, і це буде слабо. А от по цим показникам у нас є якісь сталі величини. У нас є тут добре, середньо, погано. На прикладі, ціна ліда до $1,5 – добре, вище 2,5 – погано, CPC до 10 центів – супер, CPM до 2,5% – супер, CTR від 3 – вогонь.
Теорія визначення. Тут ми розказуємо, що за що відповідає, який показник на що впливає, логіка показника CPM, CTR, і от якраз я казав, конверсія сайту. В загальному, як воно працює, для того, щоб людина зрозуміла. Причина поганих показників. Тут ми записали, чому це може бути, наприклад, CTR не ровно, проблема в креативах або непідходяща аудиторія. Їдемо далі. Аналіз запуска. Нам потрібно аналізувати наш запуск. Тут прям покроковий мануал, який дається студенту, по якому він іде. Наприклад, на $5 потраченого бюджету ми аналізуємо два показника CPA, CPC. Якщо CPA погано і CPC погано, стопимо плюс аналіз. Якщо CPA погано, але CPC добре, ми залишаємо і крутимо до 8, далі у нас знову аналіз. Якщо CPA добре, нам взагалі чітко, ми його крутимо. І таким чином ми докручуємо його далі, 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 а далі там або стопимо, або крутимо. І тут аналіз рекламної кампанії Level 1. Ми бачимо, якщо у нас є проблеми, наприклад, в CTR, що ми робимо? Дубль, новий креатив, опис, новий крео, опис. В общем, оцю всю історію тут по кожному у нас прописано, що робити. В цілому на цьому все. Це і є навчання наше байера з нуля. Воно підходить як для людей, які в цілому хочуть навчитись таргету. Ти заходиш, сам сідаєш і самостійно вивчаєш пошук, монтаж, створення, практика, виписка, теорія, аналіз і розумієшся. Або якщо ви вже з досвідом, ви можете ознайомитись і передати це навчання для своїх студентів, для своїх байерів, щоб вони підтягнули рівень, тому що тут точно ви знайдете щось цікавеньке.